Вітаю вас, мої любі! Ласкаво прошу до каналу Легенда Психології, з вами Уляна. Сьогодні хочу поговорити на тему так званих археологічних розкопок наших помилок у минулому. Ви знаєте, всі ми робимо помилки, мені взагалі здається, що ця земля – це певний такий <laughs> університет або школа для того, щоб все-таки наша душа чомусь навчалася. Я не атеїстка, я вірю, що ми сюди приходимо з того світу <laughs> для того, щоб через такий тілесний досвід чомусь потрібному нам навчитися. І, звичайно, що на нашому шляху ми робимо немало помилок. І що я вважаю дуже і дуже неконструктивним, це аж занадто довго зависати у роботі над помилками. Ну, дивіться, окрім того, що ми вже зробили якусь помилку, ну, щось, що ми вважаємо помилкою, так? Сказали щось комусь неприємне, розсварилися, якийсь конфлікт, втратили якусь можливість, не вхопилися за нею, або легковажно повелися з якоюсь можливістю, або з якоюсь людиною. Тобто, ну, вже сталося, так? Ми вже щось хоп, втратили, мінус. Потім ми прогорювали це, усвідомили, що це в нас була помилка, і починаємо, значить, <laughs> розкопувати. А чому я так зробив? А яке в мене було дитинство, що могло призвести до того, що я так зробив? Деякі йдуть в психоаналітичну терапію. У мене база дуже добра з психоаналітичної терапії. <laughs> Я робила сертифікацію, ну, переважно по Фройду, але база в мене психоаналітична школа Карен Горні. Тобто я спочатку хотіла бути психоаналітиком. Психоаналітики – це просто археологи серед психологів. Тобто от психоаналітики, вони люблять, що сказала мама, що сказав тато, що там було в дитинстві, як той механізм повпливав на... Ви знаєте, воно то все непогано, звичайно, але, чесно кажучи, я не бачу в довготривалій психоаналітичній терапії, особливо такого старого фройдівського кшталту, великого ефекту. Не бачу. Тобто ми зробили помилку, ми горюємо, і потім ми ще зависаємо над оцими археологічними розкопками причини тих помилок. Ви знаєте що? Я вважаю так, якщо ви знаходите гарного психолога, який <laughs> заточений на ефективні техніки, то вам треба не поприсатися роками в причинах, що сказав тато, що мама, що там як повпливало. Тому що, чесно, з усіма цими розборами польотів, вибачте за <laughs> такий сленг, я бачу набагато більше шкоди для сімейних структур, ніж якщо людина би не ходила на ці розбори польотів. Тому що іноді людині треба усвідомити, що в неї або в нього були аб'юзивні стосунки з батьками, і що там не все його провина, а що реально батьки мають таки усвідомити, що вони були багато в чому неправі, особливо коли була або моральна така, або фізична агресія з боку батьків, що, то, ну, звичайно, що це треба все, значить, щоб всплило на поверхню у родині. Але якщо була більш-менш нормальна така родина, то зазвичай помилки були і з боку батьків, і з боку дітей. Але якщо дитина йде в психотерапію, <laughs> ну, доросла вже, то найчастіше я бачу такий розклад, що, значить, в усьому на землі тепер винні батьки. А от ця людина вже навіть такої в підлітковому віці і більш дорослому віці, от вони завжди були в позиції жертви або завжди були праві. От, і тільки батьки жахливі і страшні <laughs> в усьому були неправі. І починається такий, знаєте, дурдом на колесах, що <laughs> краще б тих розборів не було, тому що оці всі розбори, вони просто, я бачу, як вони руйнують родини. Ось і все. Ну, я не знаю, мені <laughs> принаймні все це не подобається, така тенденція. Так от, тому що треба бачити дві сторони медалі, і треба ще враховувати, в який час вас ростили батьки, чи була в них така класна література, як і зараз, чи могли вони натиснути на кнопочку інтернету і загуглити, значить, в якому віці психіка дитини як розвивається, чи їм треба було записуватися за тиждень у міську бібліотеку і сидіти там з цими енциклопедіями. Ось, а у продажі був тільки один доктор Спок, <laughs> і все, більше нічого не було. А щоб якусь більш-менш нормальну книжку знайти, треба було, я не знаю, за нею полювати по всіх складах. Ну, тобто треба також враховувати, в який час у вас хто, значить, <laughs> хто вас ростив. Отак от. І Провисати дуже сильно в цих археологічних розкопках минулого я би не рекомендувала. Знайшли нормального психолога, психотерапевта, психолога-консультанта, 1-3 сеанси. 1-3 сеанси на одну якусь вашу проблему. Все, не треба ходити роками і роками розкопувати, що ваші батьки вам сказали колись в першому, другому, третьому класі не так. Не треба. Тому що, ну, на мій погляд, це чисто мій погляд, тому що це, по-перше, просто гроші на вітер. По-друге, це забирає ще й час вашого життя. По-третє, скоріше за все, це зламає вашу родинну структуру. Тобто у вас у всьому будуть винними батьки, батьки скажуть, що в тебе <laughs> довбанутий психолог. Зараз я ще піду до нього і запитаю, чому тепер я у всьому винний, <laughs> бо я таке чула, ну, не на свою адресу, а чула, як до мене приходили клієнти, самі батьки, і казали, що в мене все було нормально в родині, поки моя дитина не пішла до психолога. <laughs> Тепер з'ясувалося, що я не мама, там не тато, просто суцільний монстр. І я от єдине, що я хотіла, значить, за життя, коли я там пахала на трьох роботах і так далі, щоб вивчити свою дитину, це я хотіла тільки його або там її аб'юзити. Ось, от, значить, він був ангелом, а я монстром. Ось, так що <laughs> від таких розборів я бачу, чесно кажучи, набагато більше проблем, ніж якихось рішень. Так от, 1-3 сеанси. Ну, мені так здається, на проблеми, якщо там вона, ну, не архі якась там глибока. Покопалися, а потім дивимося, як ми можемо адаптувати вашу поведінку з іншими моделями на це життя, з такими моделями, просто щоб ви не повторювали старі шаблони поведінки, а щоб брали нові шаблони поведінки, які більш будуть конструктивними. Отак от, тобто навіщо зависати ще? Зробили, втратили, прогорювали, втратили, тобто це втрата, втрата, втрата. І тепер ще ми будемо великий шматок життя присвячувати тому, щоб постійно про ту помилку думати. Ну, не занадто багато, вибачте, <laughs> честі тій нещасній помилці. Ну, навіть якщо і не нещасній, а якісь великі помилці, то не занадто чи не занадто їй багато честі ми надаємо.
Тобто, все-таки треба працювати, особливо, якщо ви працюєте з психологом, над тим, щоб покращити ваше подальше життя, щоб зробити його більш позитивним, щоб зробити його більш продуктивним. І ще хочу сказати, що <laughs> стикаюся зараз з тим, що приходять, наприклад, клієнти, у яких родина, дітки, і там чоловік, давно вони в шлюбі, і починається: ой, ви знаєте, от здавалося б, все не так погано, і чоловік, і дітки, ось, ну, кар'єри взагалі жодної, отак дивлюся на своїх <laughs> подруг, у яких от там одна дитина, от в мене ж три, і дивлюся, і вона і те встигла, і те встигла, а я нічого не встигла, оце тільки в тих каструлях, ото була постійно в тих саплях і так далі. Приходить хтось на кшталт тієї подруги, за кого вона казала, і каже: ви знаєте, начебто все непогано, і родина, і дитина, <laughs> і поїздила, і по конференціях, і все, і якась кар'єра. Але оце так постійно думаю, що от якби я менше приділяла уваги своїй кар'єрі, своїм всім тим конференціям, на якого вони гриця мені були потрібні, я б народила б двох-трьох дітей, а не одного, як оце в нас в родині. Я дивлюся на своїх подруг, <laughs> вони не займалися такою чухньою кар'єрною, як я. В них тепер нормальна родина, в них там 3 дитини, отак от як має бути. <laughs> Значить, потім приходить якась пані, яка взагалі там сама, наприклад, розлучена, діток немає. Ви знаєте, все життя не вдалося, тому що там дітей немає, шлюбу немає, все повний крах <laughs> всього. Приходить та, що, значить, немає кар'єри, ось, ніде ніколи не була, ніколи не виїздила зі свого, ну, принаймні зі своєї країни, так вже далеко. Ось. Ви знаєте, я так заздрю дівчатам, які ото поклали великий, значить, <laughs> на родину і на тих дітей, на все невдячних. А по конференціям, по відрядженням, у них все, та нафіг та взагалі родина, вони молодці, що реалізувалися. І ви знаєте, мені це так нагадує, як, знаєте, блондинки хочуть стати брюнетками, люди, у яких пряме волосся, хочуть мати його кучерявим і так далі. Тобто, напевно, що я бачила тільки тих людей, задоволених життям своїм на сеансах. Це, знаєте, які люди?
які кажуть, що в мене все-все добре. Ну, ті, у яких все добре, вони ж до психологів не ходять, в принципі. А якщо вони дійшли до психологів, це ті пані, які не хочуть визнавати, що щось недобре. Це зазвичай такі ядрьоні бізнес-леді, у яких чоловік під їхнім каблуком і зазвичай ще є коханець. Ось вони починають: в мене все добре, і кар'єра, і чоловік, і там, і не тільки. Але все-таки щось там, якийсь черв'ячок є, але вони не дуже хочуть зізнаватися, що щось не так. Але такі ще можуть доходити до психолога. <laughs> Ось. А всі інші, які приходять, і, там, у кожного щось не так, але не так якось воно по-своєму. Тому хочеться сказати, що в якій би ситуації ви не були і вам би не здавалося, що у вас все погано так, що от у всіх все добре, у всіх все добре, і тільки у вас погано, ну, хочеться сказати <laughs> нецензурно, але, скажімо так, все погано припогано. Знаєте, що хтось вашій ситуації дуже заздрить і думає, яка вона зараз щаслива, що в неї оці каструлі, і ці пелюшки, і ці діти, бо в мене ж нічого, одна суха кар'єра. А хтось з кар'єрою, значить, а хтось з пелюшками заздрить вашій кар'єрі, розумієте? Ось. А хтось заздрить тому, де ви живете, бо ви живете в якійсь там дуже багатій країні. Ось, ну, розумієте, <laughs> тобто воно отак от. А хто заздрить вам, якщо ви їздите з хостела в хостел, тому що ви просто подорожуєте між різними країнами і різними містами, а хтось про це мріє, але сидить в родині і не може вибратися звідси. Ось. А ви можете подорожувати, тому що у вас такі обставини, і мрієте про те, щоб десь укорінитися <laughs> і завести родину. І можете їм заздрити тим, що заздрять зараз вам. Тому, <laughs> коли вам здається, що все дуже-дуже у вас не так, як у людей нормальних, знайте, будь ласка, що я вам точно кажу, що хтось з цих нормальних людей може заздрити вам дуже сильно, просто не факт, чи він вам це покаже відкрито, чи ні.
Так що такі справи. Ще раз наголошую на тому, що не треба бути археологами <laughs> своїх помилок і постійними такими трудяшками над помилками. Все-таки треба їх залишати в минулому, брати такі більш діючі нормальні механізми взаємодії з життям, йти вперед і проживати своє життя, цей той шматочок, що вам, або великий шмат, що вам залишився, якось нормально і продуктивно, а не постійно це а якби, а якби то, якби сьо. Все, не буде якби то, якби сьо. Ну, не буває. А вже зроблено так, як зроблено, і якщо зроблена робота над помилками, якщо вже там все продумано, навіщо туди повертатися? Треба жити і дозволяти собі жити. І не думати, що якщо ви зробили цю помилку один раз, два рази, три рази, ви тепер ніяк не можете це виправити. Можете, можете виправити. Є люди, які от мій дідусь 35 років впалив, в один день кинув. І довго-довго не палив аж до самої смерті. Ну, в нього був великий стимул, <laughs> правда. Йому сказали, що ви, якщо не кинете палити, у вас там буде певне дуже-дуже серйозне захворювання, тому що воно вже намічається. Він в один день. 35 років людина палила. Ось так що тут казати над, якщо ви зробили один або два рази одну ту саму помилку, це не означає, що у вас тепер ці граблі відбиті на лобі, <laughs> на чолі, на лобі. Ні, ви можете все виправити. Все, дуже дякую вам за увагу і до наступних зустрічей. Бережіть себе.